Well, we had to have vareniki because it's such a favorite and it's such a classic recipe. It's definitely my favorite.
Ми маємо приготувати вареники, бо це улюблений класичний рецепт.
I've ordered it probably every restaurant I went to.
Це точно моя улюблена страва.
<laughs> Fried cabbage, you can do it with cherries, you can do it with homemade cheese, so many different, and meat.
Я готую з картоплею, а можна і зі смаженою квашеною капустою, вишнями, можна з домашнім сиром і з м'ясом.
You can do it with meats.
Вірджинія Паслі вдома у США готує вареники за рецептом із Вінниччини, де жила і працювала 2 роки. Пригадує, як у 2006-му, 18 років тому, вперше приїхала в Україну викладати англійську мову як волонтерка Корпусу миру. Спочатку вона потрапила на Київщину.
When I was in training as a volunteer, my group lived in a town called Rokitno in Kyivska Oblast, and I think that's probably the first.
Коли я була на тренінгу як волонтерка, моя група жила в маленькому містечку Рокитне на Київщині. І, здається, саме там я вперше скуштувала вареники.
But beyond that, and I learned Ukrainian alphabet before I came.
Перед приїздом я вивчила українську абетку, і це все, що я знала.
That's all I knew. I didn't know about vareniki.
Я нічого не знала про вареники і не впевнена, чи я тоді знала навіть про борщ.
I don't even know if I knew about borscht.
Не думаю, що раніше мені хтось коли-небудь готував борщ.
I'm not sure anyone had ever given me borscht.
Тож так, для мене все було досить новим.
So yeah, it's pretty new to everything.
Далі Вірджинію направили працювати у школі в селище Брацлав на Вінниччині.
<laughs> Thank goodness. So she was in Vinnytsia, right near me.
Саме звідти в неї качалка для тіста, яка нагадує про Україну.
I was in a town called Bratslav, about an hour. So I think we have the dough thin enough, and one of my problems is I always make the dumplings too big.
Отже, здається, що тісто вже достатньо тонке, і одна з моїх проблем – я завжди роблю вареники занадто великі.
So our recipe reminds us that we can use just a cup to cut out the perfect shape.
Тому наш рецепт нагадує, що можна просто використати чашку, аби зробити ідеальну форму.
And it's too big.
А потім ви просто наповнюєте ту форму невеликою кількістю картопляного пюре.
And then you just fill up that cup with a little bit of mashed potatoes.
Хоча Вірджинія завершила працювати на Вінниччині 16 років тому, вона досі підтримує зв'язок з українцями і приїздила в Україну у 2013-му, а влітку минулого року відвідувала знайомих вимушених переселенців у Європі.
They told me about this more fancy sealing process that you can do.
Мені розповіли про цей модний процес ліплення.
So it
Це, може, виходить не зовсім ідеально, але зрештою це виглядає якось так.
ends up looking a little bit like that.
Виглядає мило. Я поклала забагато начинки.
So it's sort of cute. I think I put a little bit too much filling in this.
За рецептом, який американські волонтери запозичили в українців, вареники потрібно зварити, а потім обсмажити.
Wait for it to really heat up. Okay. When I was there, Ukrainians who were making vareniki for me would cook them with salo or pork fat.
Коли я там була, українці пригощали мене варениками, готували їх із салом, тому я нарізала бекону, він схожий на смак.
And so I have cut up bacon, which is similar taste.
І також поклала туди трохи нарізаної цибулі.
And I put some cut up onions in there too.
Разом із рецептом вареників Вірджинія пригадує й українську мову, яку непогано опанувала.
Right. Yeah, I just added the onion vareniki. Тут є наші вареники готові з картоплем і можемо пробувати, якщо смачно.
Дякую. Крім рецептів, волонтерка береже сувеніри, фото та листівки від своїх учнів з України.
She is fine. Okay, so we've got, and these are actually some of the authors of the
Серед спогадів, від яких найчастіше усміхається, та як замість звичного для американки міс Вірджинія в українській школі її називали по батькові.
yeah, respect, Oksana. I had multiple, 2 years in a row. They called me Robertivna, Robert, my dad's name.
Вони назвали мене Вірджинія Робертівна за ім'ям тата.
So that was an unusual experience, Virginia Robertivna.
Тож це був незвичайний досвід.
And they would look it up in the dictionary, and they found Doroha, which is road, right?
Вони хотіли написати «Дорога Вірджинія Робертівна», і вони шукали це слово у словнику, а знайшли «дорога», це означає шлях.
So some of them wrote, oh, here it is, Road Virginia Robertivna, instead of Dear Virginia Robertivna.
Тож деякі з них написали «Дорога Вірджинія Робертівна» замість «дорога». І мені, і моїй напарниці довелося трохи задуматися, щоб зрозуміти, що сталося.
<laughs> And it took us a minute, my co-teacher and I, to realize what happened.
Ми з нею спочатку подумали, може це тому, що я збираюся в дорогу, але ж ні.
Both of us thought maybe it's because I'm about to travel, Road Virginia, you're on the road.
Вони намагалися сказати «дорога Вірджинія».
But no, they were trying to say Doroha, right? Doroha, Virginia. And Marta, okay, I think she was one of my fifth graders.
Загалом в Україні до повномасштабної війни із 1992 року встигло попрацювати понад 3400 волонтерів «Корпусу миру».
My fifth graders were meat on a wooden cutting board, and I think of my, very sweet.
Із війною вони вимушено згорнули роботу. Частина з них створили громадську організацію «Альянс колишніх волонтерів Корпусу миру за Україну».
I've never been another volunteer who had that about the cookbook and how it was made.
Після початку повномасштабного вторгнення, розповідає Вірджинія, вони прагнули допомогти.
So when
Так з'явилася ідея видати книгу рецептів. У бабусиній кухні американські волонтери опублікували не лише кулінарні поради, але й спогади з України.
And these are actually some of the authors of the
Ось тут деякі з авторів кулінарної книги, коли ми разом були у Вінниці, відвідували Львів.
when we were in Tennessee together, visit to Lviv.
О, а це моя консервована аджика.
Move on to this one. Oh, this is my canned adjika.
Ось так я консервувала аджику. Мені знадобилися години й години, щоб усе нарізати, але я її законсервувала.
This <laughs> is the adjika I canned. So it took me hours and hours and hours to chop everything, but I did manage to can it, and my story about that experience is in our Babusia's Kitchen cookbook.
І я розповідаю про цей досвід у нашій бабусиній кухні.
I've only made it the one time, and that was my one experience, but it was really good, and I love it.
Я готувала аджику лише раз, але вона була справді смачна.
I don't know if I could probably leave out the hot peppers this time, but
Можливо, наступного разу я б не додавала гострого перцю, але було чудово, мені сподобалось.
yeah, it was amazing. I liked it. That's the one I really want to learn because, even in the restaurants I've had it involved.
Книга «Бабусина кухня» коштує $30. Волонтери продали 4 тисячі примірників, зібравши понад 120 тисяч доларів.
Just some of them were just pretty pictures of Ukraine.
Кошти спрямовують на допомогу в різні містечка та села України.
Just really.
Невелику частину з цієї суми отримала майстерня «Бахмутський оберіг» у Дніпрі. Її керівниця Світлана Кравченко, переселенка з Бахмута, за кошти від американських волонтерів закупила тканину на одяг для поранених.
Нам оплатили тканини, ну, нитки, все по переліку для того, щоб ми шили одяг для поранених. Я волонтер з 2014 року, з Бахмуту ще, коли місто наше було окуповане, і ми співпрацюємо, ну, якби ми все робимо, що можемо для перемоги. Це для нас дуже важливо. І чому саме адаптивний одяг? Тому що от його не вистачає. Лікарні з задоволенням беруть.
На плечі на одному розстібається на ліпучках і збоку, для того, щоб Зручно було перевдягати пораненого.
У майстерні «Бахмутський оберіг» працюють переселенки з окупованих українських територій.
У мене воює син і чоловік. І от те, що вони тут роблять, я це бачила. Коли був поранений син мій, я бачила, як це потрібно.
За залишок коштів від американських волонтерів керівниця Бахмутського оберегу вирішила зробити подарунки самим майстриням.
Кожна майстриня собі може пошити постільну білизну і взяти її додому нову. І це для нас дуже, дуже важливо також, бо ми, ну, як на мене, дуже неприємне слово «переселенець». Я не відчуваю себе переселенцем, я відчуваю себе вигнанкою. Мене вигнали з мого міста, з мого будинку, з мого простору культурного, де мені було дуже добре. Вигнали, і я якби живу в чужому місті, на чужих кроватях сплю і користуюся якби не новими речами. А так хочеться, щоб це були нові речі.
Волонтери з України мріють повернутися в рідний дім, а волонтери з Корпусу миру знову приїхати працювати або ж просто в гості до мирної України. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Максим Шульга, Голос Америки.